Влад Яма, відомий український хореограф і суддя популярних танцювальних шоу, раптово опинився в центрі скандалу. Після початку війни в Україні він несподівано зник з публічного простору. Протягом кількох місяців шанувальники та колеги намагалися з'ясувати, де знаходиться Влад, але жодної інформації не було. Пізніше з'явилися чутки, що він покинув країну та переховується за кордоном. Це викликало обурення серед його прихильників та широкої громадськості, адже багато хто очікував, що відома особистість залишиться підтримувати своїх співвітчизників у важкий час. У ЗМІ почали з'являтися статті з різними версіями його зникнення, деякі з яких натякали на його участь у сумнівних фінансових схемах або співпраці з ворожими силами. Через кілька місяців Служба безпеки України офіційно оголосила Влада Яму в розшук. У заяві йшлося, що його звинувачують у державній зраді та ухиленні від військової служби. Також зазначалося, що він може перебувати в одній з країн Європи під вигаданим ім'ям. Українці були шоковані цією новиною. Суспільство розділилося, одні вважали його зрадником, інші стверджували, що він став жертвою політичних ігор. Шоу-бізнес-спільнота також відреагувала по-різному. Деякі колеги виступили на його захист, заявляючи, що Влад завжди був патріотом і просто міг стати заручником обставин. Інші ж дистанціювалися від нього, побоюючись за свою репутацію. Минали місяці, але місцезнаходження Влада Ями так і не було встановлено. Тим часом його відсутність заповнювали численні припущення та конспірологічні теорії. Доля відомого хореографа залишалася загадкою, додаючи ще більше інтриги до його таємничого зникнення.